Ну, по-перше, про санкції, які колись, можливо, застосують американці по відношенню до Росії. Ну, чим далі, тим більше в мене скептицизму стосовно того, оскільки і Росія, і Китай кажуть, ну нам ваші санкції, чесно кажучи, до одного місця. Та навіть Індія про це говорить. Американський сенатор Ліндсі Грем, який є автором законопроекту про пекельні санкції проти Росії, який, до речі, не будуть ухвалювати в серпні, я обов'язково ще вам про це буду говорити. Так от він звернувся до росіян із застереженням щодо можливої ескалації, коментуючи погрози Медведєва на адресу Сполучених Штатів Америки. Ви вже цю історію добре знаєте, Медведєв погрожує ядерним ударом Вашингтону. Ну, Трамп уже відповідним чином відповів. І каже Ліндсі Грем: до моїх друзів в Росії, звертається він, президент Трамп прагне миру, а не конфлікту. Проте, будь ласка, зрозумійте, він не Обама, не Байден, і з ним краще не жартувати. Ви переграєте. Але окрім гучної заяви, в принципі, то росіяни нічого іншого не бачать. Адже аби Путін чи хоча б злякався Трампа, або чи хоча б взяв до уваги якісь конкретно слова, заяви, потрібно, щоб були дії. З боку Трампа таких дій поки що нема. І про це ледь чи не в один голос пише вся американська і західна преса. От, до прикладу, друзі, видання The Times пише про те, що заява Трампа про переміщення ближче до Росії атомних підводних човнів не є якоюсь незвичною в безпековому контексті, оскільки підводні човни США регулярно переміщуються в райони, близькі до Росії, особливо в періоди підвищеної напруженості. Певно, нині такий самий період. Матеріал цікавий, він дуже перегукується з тим, які я вам вранці згадував, про те, що в принципі ніхто не сприймає серйозно погрози Трампа на адресу Путіна, ніякої ядерної атаки не буде по Москві, так само, як і з Москви по Вашингтону. І The Times вказує, що Трамп вважає себе досвідченим переговірником, тому його згадка про ядерні підводні човни була розпливчастою, щоб охопити різні типи суден. Тобто він не поточнював, які саме атомні човни будуть направлені до Росії. В американців загалом, пише The Times, є 71 атомний підводний човен, 14 з них – це кораблі класу Огайо з балістичними ракетами, здатні нести до 20 ракет Trident 2, які можуть бути оснащені ядерними боєголовками. Від 8 до 10 з цих підводних човнів з ядерним озброєнням у будь-який момент часу патрулюють води по всьому світу. І далі журналісти пишуть. Білий дім вважає, що Путін зрозуміє, що підводна дипломатія Трампа не є провокацією, а є попередженням про те, що Трамп не хоче, щоб єдиний пост Медведєва сигналізував про повернення до ядерного брязкання зброєю. Тобто, фактично, це такі собі переговори з Путіном. І чим далі, тим більше про це пишуть. І справді, Трампу для того, щоб переконати Путіна у своїй рішучості, треба було б якихось кроків вчиняти. Але поки що ні санкцій, ніяких інших дій з боку Трампа нема. До дати дедлайну залишається не так багато часу, і навіть європейські політики, коли говорять про можливість припинення війни, не Випромінюють якогось упевненого оптимізму. Ну, зокрема, глава МЗС Британії Девід Лемі не вважає, що Путін станом на сьогодні готовий до серйозних переговорів про мир в Україні. "Моя твереза оцінка така, — говорить Лемі. — Путін не готовий до серйозних переговорів. Він все ще має максималістські та імперіалістичні амбіції. Боротьба, яку веде Україна за підтримки Британії, Європи та США, є надзвичайно важкою. Я підозрюю, що через рік переговори триватимуть. Питання в тому, наскільки серйозно Росія ставиться до цих переговорів", говорить очільник британського МЗС. Але справа в тому, що за цими словами глави Міністерства закордонних справ Британії є одна деталь, про яку ми чудово знаємо. Її, певне, вам, друзі, пояснювати не потрібно. Захід не хоче швидкого завершення війни. На жаль. Тому і заява Девіда Лемі також розпливчаста. І на тлі нової хвилі напруженості у відносинах Вашингтону та Москви і Пекіну у Сенаті Сполучених Штатів Америки представили ще один двопартійний потужний, вибачте, в лапках, законопроект про жорсткі санкції проти Китаю за підтримку російської військової машини. Ну, тепер будуть вони боротися з Китаєм, і законодавці хочуть законом визначеному порядком змусити Трампа вживати санкційних заходів проти Китаю. Ініціатори документу – республіканці з демократами. Сенаторка Джин Шахін, демократка із Нью-Гемпшир, і Джон Корнін, республіканець з Техасу, пропонують, аби Трамп ввів санкції проти китайських організацій, банків і керівників, які прямо чи опосередковано сприяли постачанню обладнання та компонентів для російського озброєння. Про це пише видання The Washington Post. Туди ж входять і ракети, безпілотники та боєприпаси, які Москва активно використовує в війні проти України. Багато вони пишуть інформації. Але видання The Hill, інше видання, пише про те, що Сенат Сполучених Штатів Америки не прийме законопроект про санкції проти Росії і обмеження проти третіх країн до кінця літа. Тобто вони взагалі нічого робити не будуть, тому що вони йдуть на канікули. Робоча сесія Сенату завершується на початку серпня. Політики роз'їдуться, пише The Hill, по своїх штатах і повернуться до роботи у Вашингтоні на початку вересня. Ви собі там воюйте, вмирайте, а у сенаторів і конгресменів загалом у США канікули, так само, як у всієї Європи. Тому навряд чи серпень буде ознаменований якимись дуже серйозними рішеннями про завершення війни. Хоча, звісно, ми всі цього дуже прагнемо, і я особисто хочу дуже помилятися. І від себе, друзі, додам, що для ухвалення рішення про санкції та мита Дональду Трампу не потрібен ніякий закон, у нього достатньо своїх повноважень.
Ніякі закони Ліндсі Грема, Блюменталя чи інших республіканців чи демократів, які можуть бути проголосовані в Конгресі, ніяким чином не прискорять рішення Трампа, оскільки будь-який документ, закон, який буде проголосований в Конгресі, буде підписувати Дональд Трамп. Він чітко сказав: не примушуйте мене це робити, я буду робити це сам. Тобто нині наша з вами, скажімо так, подальша доля у величезній мірі залежить саме від Дональда Трампа, але й не лише від нього, і від європейців також. Розуміючи, що Дональд Трамп не збирається вводити мита проти Китаю, проти Індії, країни починають оголошувати про те, що вони і далі будуть купувати російську нафту. Ну, от, до прикладу, я вам в ранішньому відео говорив про те, що інформацію, що нібито Індія не купуватиме російську нафту, потрібно сприймати дуже обережно. Сьогодні The New York Times уже по обіді пише про те, що індійські чиновники заявили, що будуть продовжувати купувати дешеву нафту в Росії, незважаючи на погрози з боку Дональда Трампа. Два високопоставлені індійські чиновники заявили, що в політиці нафтовій змін не відбулося і не відбувається. Один із чиновників сказав, уряд не давав нафтовим компаніям жодних вказівок щодо скорочення імпорту з Росії. От вам, друзі, весь Нарендра Моді, який обіймався із Путіним у Кремлі, коли їздив туди, цілувався з ним, тиснув йому руку, тому самому Путіну, який нас вбиває, вбиває дітей в Україні. Ну про яку боязнь з боку Індії ми можемо нині говорити? Індія фактично із Китаєм послали Трампа дуже далеко з його санкціями. Тепер Трамп має відповісти. Хоча, знову ж таки, зважаючи на те, що він тягне гуму із цим усім, я не бачу його рішучості. Знову, наголошу ще раз, дуже хочу помилятися.